Житомир знову попрощався з героєм. В останню путь провели 27-річного Владислава Добоша. Вчителька згадує військового як хорошого учня, до якого ніколи не мала зауважень.
Це прийшов до мене в клас маленький, світленький, спокійний, врівноважений хлопчинка, який, ну, скажімо, не намагався проявити себе, не привертав до себе особливої уваги. Це була така справжня, хороша дитина, яка сприймалась вчителями, дітьми. У нього серед дітей було багато друзів.
Після навчання у Житомирському ліцеї номер 3 воїн вступив до Харківської національної академії Національної гвардії України. Ще зовсім юний, у 2019 році Владислав став на захист нашої держави. Найбільшим захопленням військового був спорт.
Він займався самовдосконаленням. І водночас він був дуже щирим і дуже відданим тій справі, яку він започатковував.
Мужній, чесний та справедливий – таким запам'ятали героя знайомі та друзі.
Він був людиною, до якої тягнулися люди, з яких він і знав, як вести, як направляти, не дивлячись на те, що він дуже молода людина був, але він був фаховий офіцер. Люди його любили і за ним тягнулися бійці.
За свою відданість при виконанні бойових завдань воїн був відзначений відомчими та державними нагородами.
Він ніколи не оприлюднював свої нагороди. Він вважав найбільшою нагородою для себе це перемога і мир його України.
Герой загинув 3 лютого 2024 року, захищаючи Україну від російських агресорів. Створити сім'ю хлопець так і не встиг, а лише освідчився у коханні. Вічна пам'ять герою.